Доброго вам здоров'я, шановні! двадцяте вересня. Сьогодні Православна Церква згадує мучеників і сповідників Михаїла, князя Чернігівського, і боярина його Феодора, чудотворців. А ще ми сьогодні згадуємо святого великомученика Євстафія Плакиду та інших з ним. Отож, двадцятого вересня вшановують великомученика Євстафія Плакіду. І, як казали наші предки, саме він є покровителем вітру. Та й не просто вітру, а того, що несе нам різні знаки з неба, на які наші прадіди завжди звертали увагу. Дивлячись, звідки вітер дме, визначали, яка погода буде найближчим часом. Як вітер з півночі, чекай холодів, якщо з півдня, то грійся, бо потепліє. А як західний підніметься, то, певно, з дощем прийде. А от східний, то ясне небо та сонце обіцяє. Наші предки не тільки спостерігали за вітром, а ще й мали свій спосіб до нього достукатись. В цей день вони заговорювали вітер, кидаючи золу з печі в його сторону. Бо як холод віє в обличчя, то вже час було вперше розтопити піч, щоб в хаті стало трішечки тепліше. Мабуть, тому й казали, що саме в цей день піч починала топитися, бо вже прохолода на землю спускалася. А ще Євстафій вважався покровителем мисливців. Чоловіки ж в цей день працювали на полі, гній на наступний рік заготовляли, бо то велика справа для майбутнього врожаю. А на додачу до цього по всій Україні запускали млини, починали молоти зерно, що влітку зібрали. Мельників у цей день вітали і несли їм гостинці, бо від їхньої праці залежав добробут кожного господарства. Колись давно люди вірили, що млин – то не просто місце для помолу зерна, а справжній притулок для нечистої сили. Особливої слави зажив він як улюблена домівка чорта. Казали, що вночі, коли люди сплять, чорт береться молоти тютюн, та й ще любить передражнювати тих, хто ночує в млині. Чого тільки не побачиш і не почуєш у ті чорні години. Здавалося, звичайні речі там набувають магічної сили. Навіть сало, якщо його підсмажити на млиновій печі, може викликати гнів чорта. Бувало, один чоловік засмажив там сало та й узяв його до рота. То замість сала в руці опинилася жаба. І добре, що встиг помітити, інакше була б біда. Чорт уже сміявся десь в темряві. Ще ходила цікава історія про те, що перший вітряк винайшов сам чорт, але збудувати до кінця його не зміг, бо ніяк не виходило начепити на млин крила. Ці крила, бачте, хрестом складалися, а чорт на хрести не дивиться, боїться їх як вогню. От і прийшов на поміч сам Бог, благословив ці крила, і вони почали обертатися, приносячи людям хліб насущний.
Те саме було і з водяним млином. Все чорт зробив, але коли справа дійшла до ночовок, з яких зерно сиплеться на камінь, він нічого не зміг вигадати, тому мусив сам стояти і трусити ковш. Довго він так мучився, та нарешті облишив ту справу, а Бог послав святого Михаїла, який і зробив потрібний пристрій. Млинарі завжди були людьми особливими, не такими, як всі. Як би не було важко людям без них, але ставилися до мірошників з осторогою. Казали, що знаються вони на чаклунстві, бо хто б ще міг би приручити вітер чи воду, щоб жорна крутились. Звідси й повір'я пішло, що млинарі спілкуються з нечистою силою. Чи не тому вони такі відлюдкуваті, мовчазні та й живуть на краю села, подалі від людей. Боялися їх трохи, але шанували. Бо, може, і чортові вгодив, але ж хліб змолов. Навіть казали, що мірошники інколи приносили жертви водянику, щоб не чіпав млин. Кидали у воду здохлих коней або хліб, а то й рибалки приєднувалися, варену рибу жбурляли. Що ж з господарями стихії треба якось ладити. Та прості люди знали одне – млин – то місце не для слабодухих. Ще й вірили, що кожен стовп там зайнятий, то чорти сидять, а під колесом водяний живе. Русалки в річці волосся миють, на даху упирі ночують, а іноді й лісовик чи боровик зайдуть на гостину. Тому, заходячи до млина, кожен хрестився, аби нечисть не зачепила. Та й скрипи нічні, та вогники, що з'являлись біля млина, відлякували навіть найсміливіших мандрівників. На цей день, двадцятого вересня, було багато прикмет. Казали, що якщо павутина літає в повітрі, осінь буде тепла, а зима прийде пізно. Якщо день сухий, то й зима снігу багато не принесе. А якщо на ялинках шишки низько висять, чекай ранніх морозів. І ще, коли туман вранці густий, то осінь затяжна буде, з дощами та мокрими днями. Та й застереження цього дня мали так само наші предки. Не позичайте сьогодні посуду, бо разом з ним щось своє втратиш. Обманювати ніколи не добре, але саме двадцятого вересня брехня швидко виявиться, тому й не варто довіряти тим, хто обіцяє сьогодні легкі гроші. То шахраї свої сіті розставляють. Жінкам радили не сперечатися зі свекрухами, бо сварка надовго відносини зіпсує. Такий цей день сповнений прикмет, праці, таємниць, коли треба бути обережним в словах і діях та прислухатися до природи і людей поруч. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавих старовинних вірувань, звичаїв, обрядів, знань, традицій цього дня, заборонів та забобон. Все, чим багатий наш український народ, все, що складав з року в рік і століття в століття в скарбничку нашої української духовності. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, і ще розповім, що сьогодні не можна робити. Тож обов'язково додивіться відео до самого-самого кінця, воно цікаве. Ставте лайки, вподобайки, пишіть довгі-придовгі коментарі.
І обов'язково розповсюджуйте цю інформацію, вона дуже важлива для того, щоб наші з вами співвітчизники так само долучалися до справжніх українських традицій. Я дякую Господові Богові і всім нашим захисникам за цей чудовий день. Слава Україні! І я починаю. Тож сьогодні, двадцятого вересня, православні люди вшановують пам'ять великомученика Євстафія Плакиди. Він жив в давні часи, коли Римська імперія ще квітнула, а сам Євстафій був відомим і багатим воєводою. Але не лише слава і багатство виділяли його з-поміж інших. Він був людиною благочестивою, з милосердним серцем. Одного разу, полюючи в лісі, зустрів він оленя з хрестом між рогами. Нечувана дивина! І тут почув він голос Бога, який покликав його до віри християнської. Плакида не вагався, прийняв віру, хрестився разом зі своєю дружиною та двома синами. Та життя сімейне після цього не стало легшим, навпаки, випробувань було чимало. Родина втратила все своє багатство, потрапила в рабство, розлучилися один від одного, зазнали переслідувань за віру. Але не зламалися, трималися разом, як і заповідав Господь. Минуло багато років. Аж вони знову зустрілися в Римі, де цар Траян захотів зробити Євстафія своїм головним полководцем. Та коли дізнався, що той християнин, розлютився і кинув всіх у піч разом з левами. Але Бог був на їхньому боці. Полум'я не торкнулося Євстафія та його родини, а леви не завдали шкоди. Розгнівався тоді цар і наказав їх усіх обезголовити. Так вони прийняли свою мученицьку кінчину за віру і стали святими. Наші предки в цей день завжди шанували сонце, вітер та дощ. Вони вірили, що вивішений після прання одяг на подвір'ї сьогодні вбере в себе силу стихій, сонячну енергію, дощ та вітер. Тож погода не мала, в принципі, значення, головне, щоб одяг набрався сили природи. Ще однією важливою справою було миття вікон і дзеркал свяченою водою в цей день. Адже через ці поверхні могла проникнути нечиста сила, а свячена вода виганяла її геть. Чоловіки в цей час були на городі, працювали, перегноєм землю підживлювали, готуючи її на майбутній врожай. Отаке було життя, сповнене віри і традицій, що передавалися з покоління в покоління. В нашому народі з давніх давен вірили, що сьогодні не можна було струшувати воду з мокрих рук. Це пов'язано з однією цікавою легендою, яку бабусі передавали з покоління в покоління. Кажуть, був на небі чорт, але йому не пощастило, впав він на землю. Дивиться навкруги, нікого немає, сам один блукає. От він пішов до Бога просити допомоги. «Дай мені, Господи, військо», просить чорт. А Господь йому відповідає, а ти вмочи руку в воду, потім тріпни, от і буде тобі військо. Чорт так і зробив, і чорти посипалися, мов з неба. Відтоді люди перестали тріпати руками після миття, щоб, бува, не породити більше тих нечистих сил, бо їх і так вистачає на кожному кроці.
Також наші предки вірили, що в цей день не можна було говорити лихого, бо слово – це велика сила. Як скажеш щось погане чи сваритися почнеш, то неодмінно накличеш на себе біду. Ображати когось теж небезпечно, бо це може зруйнувати стосунки дуже надовго. А от щодо подарунків, то сьогодні не варто нічого дарувати, окрім хіба що грошей. Бо як подаруєш щось інше, ризикуєш втратити зв'язок з тією людиною, наче нитку поріжеш. Дівчатам сьогодні радили бути особливо обачними. Не виходь, дівчино, на вулицю після обіду, казали. А якщо ще й вітер сильний дме, краще вдома посидь. Вірили, що вітер може здути з дівчини молодість та красу, як листя з дерев восени. Отакі вірування і застереження несли наші предки через століття, шануючи кожен день і його магію. Сьогодні можна було, і навіть це заохочувалося, сходити на охоту, бо святий цього дня якраз є покровителем мисливців. Але є єдине виключення – сьогодні ні в якому разі не можна вполювати оленя. Це великий гріх вважається. Ще сьогодні православна церква шанує Михаїла Чернігівського князя. Давні часи принесли на наші землі не лише славетних князів, але й тяжкі випробування для віри. Благовірний князь Михаїл Чернігівський, що княжив в ті далекі дні, стояв міцно на сторожі християнської віри. Та доля завела його в страшне місце Орду до ханського двору. Було це двадцятого вересня тисяча двісті сорок п'ятого року, коли князь Михаїл відмовився пройти через обрядовий вогонь, що мав засвідчити поклоніння ординським богам. Ординці вимагали від нього зречення від Христа, та князь не похитнувся. Разом з ним був його вірний боярин Феодор. Хан Батий обіцяв князеві всілякі почесті, якщо той поклониться ідолам. Але Михаїл відповів твердо, що ніколи не відречеться від своєї віри. «Що мені твої муки або нинішнє життя супроти майбутнього царства?» – мовив він. Ординці не знали, що робити з такою впертістю. Тому обидва, князь та його боярин, прийняли мученицьку кінчину. Замучені вони були звірячі, та душі їхні залишилися непохитними. Християни, попри всі небезпеки, не полишили своїх, взяли тіла мучеників з Орди та перенесли їх до рідного Чернігова, щоб поховати їх за християнським звичаєм. Проте в часи царя Івана Грозного в тисяча п'ятсот сімдесят другому році святі мощі князя Михаїла і його боярина Феодора були вивезені до Москви. Так доля знову забрала їх з рідної землі.
Про цей великий подвиг віри написав духівник князя, єпископ Іоанн. Його слова й досі нагадують нам про мужність і стійкість тих, хто став за віру до кінця, не злякавшись ані смерті, ані погроз. Надзвичайно цікавий день сьогодні, шановні глядачі. Нагадаю, це в нас двадцяте вересня. Саме про цей день ми з вами сьогодні говоримо. До речі, я пригадую, в мене дідусь, він був такий знатний мисливець, дуже любив охоту і пару разів навіть брав мене з собою на охоту, я пам'ятаю дуже добре, як ми ходили на качок, і <laughs> саджав він мене в байдарку в свою, і ми запливали кудись в камиші. І було дуже так цікаво, тому що ввечері потім бабуся нас тим часом, вона так само з нами виїжджала в степ, вона нас чекала біля кургану. А на кургані стояла кам'яна баба. Тоді в ті часи ще кам'яні баби де-не-де зустрічалися просто на курганах, степах. І я так добре пригадую, підстрелив дід тоді качку, і бабця моя прямо там на місці її обскубала, і ми дичину їли просто там на кострі. Це було просто надзвичайно магічно. Вечір, палатка, костер, оця баба кам'яна. А ще мій дідусь колись мене навчив знімати шкірку з тварин. Зараз пригадую, це <laughs> якось так навіть трішечки дивно і навіть лячно, але тоді в дитинстві мені так здавалося, що все це настільки природньо і нормально абсолютно, <laughs> що з зайчика можна зняти шкірку, там, з лисички, а потім цю шкірку її ж треба висушити, її натягують там на спеціальні такі дерев'яні, ну, не триноги, вони як щипці такі, і вивернутими їх натягують. І я так задивлялася в ці е, очні прорізи, які залишалися, в них були ще ріснички. <laughs> І мені це здавалося чимось нормальним абсолютно. Зараз я пригадую і думаю, господи, зараз я б, <laughs> напевно, що просто впала в обморок від такого, якби таке побачила. Ну, то я була зовсім мала, це, я не знаю, мабуть, ще перший або другий клас. Після я вже таким не цікавилася. Напишіть ви в коментарях, чи у вас є мисливці в роду, можливо, ви самі полюбляєте мисливство, можливо, рибалку любите. То сьогодні, в принципі, для мисливців добрий день, буде таланити. Тільки, нагадаю, оленів не можна чіпати. В принципі, наскільки я знаю, олені, здається, у нас в червоній книзі їх взагалі вбивати не можна. Хоча, можливо, я помиляюсь. Якщо помиляюсь, напишіть в коментарях, що ви знаєте про це питання. А я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Дуже цікавий день. Та завтра знову буде новий день, і ми з вами знову завтра будемо зустрічатися тут на цьому каналі, аби поговорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Зазирнемо в скарбничку українських традицій, звичаїв та обрядів. Це буде дуже цікаво. Дякую за перегляд. Слава Україні! Будьте здорові, обов'язково себе бережіть. До побачення завтра.